Сьогодні на огляді доступна модель роутера з підтримкою WiFi шість, це TOTOLINK X дві тисячі R. Нам її надала компанія B K M. Роутер має підтримку таких технологій F D M A. Завдяки цій технології загальний канал розділяється на багато дрібних субканалів, і тому роутер і гаджети WiFi шість здатні обробити багато користувачів паралельно. MIMO технологія використовує одночасно кілька антен на роутері не тільки для прийому даних, а для відправки даних на пристрої. І саме головне, щоб оцінити переваги стандарту WiFi шість, у вас повинен бути роутер і пристрій з підтримкою WiFi шість. W P A три – це новий стандарт для шифрування паролю, його складніше взламати. Бімформінг – це формування променю, має підтримку EasyMesh. Ця технологія дозволяє об'єднати в одну загальну мережу декілька таких роутерів. В комплекті з роутером йде посібник користувача українською мовою, вказано A X тисяча п'ятсот Wireless Dual Band, гігабітний роутер. Два діапазони WiFi, швидкість сумарна тисяча п'ятсот мегабіт. Кому цікава інструкція, може поставити на паузу і більш детально продивитися. Тут дуже детально все розписано, як налаштовувати, як можна налаштувати EasyMesh, є гарантійний талон і список сервісних мереж для ремонту цього обладнання. В комплекті поставляється блок живлення дванадцять вольт один ампер, доволі якісний, патчкорд один метр і сам роутер. Антени у нас можуть двигатись на сто вісімдесят градусів в різному напрямку, чотири антени, дві на два і чотири і дві на п'ять гігагерц. Пластик матовий, це дуже зручно, що не глянцевий, не буде відпечатки пальців. Дуже багато отворів для охолодження зверху. Тут у нас є чотири гігабітних лан-порта, один ван, це дуже добре, не так як в Xiaomi, тільки три лановських. Кнопка V P S і скидання налаштувань. Можна роутер вимкнути і включити. І роз'єм для підключення блока живлення. Є ножки пластикові, на жаль, не резинові. Є можливість кріплення його на стіну. На самих портах лановських і WAN є лед індикатор, який буде сигналізувати при підключенні.
Роутер має дуже багато отворів для охолодження. Давайте підключимо блок живлення до роутера і перевіримо. Для цього нам потрібно підключити кабель інтернету в WAN-порт і кабель в LAN-порт, який буде підключатися до роутера. Після цього нам потрібно підключити кабель до комп'ютера і протестувати швидкість. При підключенні до комп'ютера у нас з'являється ел і ді-індикація. Перевіряємо швидкість через роутер на комп'ютері. вісімсот дев'яносто чотири мегабіта download, upload вісімсот шістдесят шість. Вибрали інший сервер. вісімсот двадцять на дев'ятсот мегабіт. Давайте через ще один сервер протестуємо. У нас провайдер B K M вісімсот тридцять на дев'ятсот десять. Це ми тестуємо через роутер. Зараз підключили кабель без участі роутера напряму. Давайте перевіримо, яка в цьому випадку буде швидкість, чи вона заграничує роутер. Напряму у нас вісімсот сорок сім мегабіт, віддача дев'ятсот сорок шість. На іншому сервері вісімсот п'ятдесят п'ять на дев'ятсот сорок вісім. Тобто швидкість через роутер трохи ріжеться. І саме що треба перевіряти на самому інтерфейсі. На інтерфейсі швидкість дев'ятсот сімдесят — дев'ятсот п'ятдесят мегабіт, а на сервері для перевірки швидкості швидкість трохи менша. Тому потрібно перевіряти реальну швидкість саме через інтерфейс, через який ми підключаємося. Ethernet у нас зараз. вісімсот дев'ятсот тринадцять мегабіт, показ дев'ятсот тридцять три на інтерфейсі, а через speedtest тільки вісімсот сімдесят мегабіт. І upload дев'ятсот. Тепер ми перевіряємо швидкість по Wi-Fi на два цілих чотири гігагерца через роутер. сто сорок шість мегабіт download, upload сто дев'яносто два. Давайте з-, перевіримо швидкість iPerf. Пишемо сервер speedtest крапка b k m крапка net крапка u a і кількість потоків ставимо два потока. Чи у нас буде швидкість відрізнятися, чи ні.
Швидкість у нас практично однакова. сто дев'яносто сім мегабіт. Давайте збільшимо кількість потоків чотири. двісті, двісті сім, двісті. Практично те саме. Швидкість не сильно збільшилася при перевірці, при закачці у пару потоків. На інтерфейсі при цьому показує швидкість по підключення по Wi-Fi триста мегабіт. Тобто у нас дві антени використовуються на прийом і дві антени на передачу даних. Але реальна швидкість менша. Так, так як дуже багато Wi-Fi мереж. Практично в багатоквартирному будинку їх сотні. На частоті два цілих чотири десятих гігагерца. Давайте перевіримо швидкість на п'ять гігагерц. Швидкість підключення у нас один і два зараз гігабіта в секунду. Download двісті сімдесят шість мегабіта, двісті сімдесят сім. І upload у нас більший практично в два рази. На інтерфейсі у нас п'ятсот п'ятдесят, а speedtest показує лише п'ятсот сім мегабіт. Давайте iPerf, десять потоків. На інтерфейсі у нас чотириста тридцять дев'ять мегабіт, чотириста тридцять три. Ще раз. І download те саме, швидкість міняється чотириста двадцять чотири, чотириста одинадцять. Давайте двадцять потоків запустимо. Спочатку чотириста шістдесят мегабіт швидкість зростає, а потім все ж таки падає. чотириста тридцять мегабіт, нічого не змішується. Кількість потоків не сильно нам допомагає. чотириста тридцять, триста, чотириста п'ятнадцять, триста сорок. І upload у нас двісті дев'яносто, двісті вісімдесят. На інтерфейсі ми бачимо двісті дев'яносто мегабіт. При цьому. Ще раз перевіряємо. двісті тридцять, двісті сімдесят, двісті вісімдесят. Зайдемо на сам роутер по веб-інтерфейсу. По замовчуванню є тільки англійська мова.
Потрібно оновити прошивку. Давайте попробуємо різні налаштування в п'яти гігагерцах. Ми зараз переключилися вісімдесят мегагерц, п'ять гі і протокол А С. Яка буде швидкість при вісімдесяти мегагерцах? двісті тринадцять на чотириста двадцять. Тобто швидкість десь на сімдесят мегабіт до ста менша при А С протоколі. Давайте на сорок мегагерц протестуємо. В сорока мегагерцах A C протокол у нас швидкість з'єднання чотириста мегабіт, сто сімдесят на триста вісімнадцять або сто двадцять вісім на триста тридцять вісім. А iPerf у нас триста мегабіт аплода, download сто дванадцять, ще менше. Давайте п'ять гігагерц, протокол A X двадцять мегагерц. Перевіримо швидкість. Зараз швидкість з'єднання двісті вісімдесят шість мегабіт на інтерфейсі і швидкість завантаження у нас зараз сто вісімдесят один мегабіт і отдача сто дев'яносто п'ять. Це в нас в двадцяти мегагерцах протокол A X. Тобто спектральна ефективність краще практично в два рази на протоколі A X. Давайте A X і двадцять мегагерц. І ще раз перевіримо. сто мегабіт, сто шість на сто сорок п'ять. Тобто практично дев'яносто, ну практично до двох разів швидкість. Давайте тепер протокол змінимо на N у п'ять гігагерц і ширина двадцять мегагерц. Яка при цьому буде швидкість? Download у нас сто десять, upload сто дев'ятнадцять. Трошки хуже в N протоколі, чим A C, A C протокол. Perform у нас швидкість сто двадцять, сто десять мегабіт. Це upload. Давайте зараз змінимо A X протокол і ще раз двадцять мегагерц. У нас двісті вісімдесят шість швидкість з'єднання. Завантаження у нас зараз сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири мегабіта. І upload при цьому двісті двадцять вісім мегабіт. Там було сто сорок п'ять. Практично в два рази швидкість інтернету протоколу A X краще. Тому, якщо надумаєте роутер купляти, потрібно вибирати саме з технологією A X на майбутнє. Хоча б швидкість не дуже велика в донлоді. Швидше, але, звісно, не така, як би хотілося. Давайте iPerf ще провіримо. Швидкість у нас сто вісімдесят, сто сімдесят вісім. Давайте ми в сорока мегагерцах A X протоколі. У нас тепер п'ятсот сімдесят мегагерц, мегабіт швидкість з'єднання. При цьому download двісті двадцять два мегабіта, а upload чотириста двадцять шість. Це в сорока мегагерцах. Тепер давайте перевіримо п'ять гігагерц, A X вісімдесят мегагерц швидкість. У нас підключення один і два гігабіта, download двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят чотири мегабіта і upload п'ятсот шість мегабіт. Це вісімдесят мегагерц, швидкість з'єднання один і два гігабіта. Протокол A X. iPerf у нас чотириста сорок, чотириста тридцять, чотириста двадцять мегабіт. Давайте зайдемо на сам роутер. Інтерфейс. І зараз у нас з'явилася українська мова. Оновилася прошивка. Що ми тут бачимо? Основні налаштування, розширені налаштування. Бачимо, що у нас є підключення до інтернету. Протокол D H C P, I P-адреса. Тут ми можемо вручну статично прописати. Можна пароль на два цілих чотири гігагерца і на п'ять гігагерц встановити. Можемо прив'язати I P-адрес до MAC, Q S S, активувати швидкість на якийсь определений I P-адрес виставити. Розширення налаштування. Тут вже ми більше бачимо. Тут у нас є можливість вимикати лед індикатори на роутері і вмикати. Інтернет у нас тут є налаштування. Можна LAN налаштування є, I P T V налаштування.
Для перегляду ай пі ті ві. Можемо прописати VLAN, який пропустити на порт Ethernet. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ятий це у нас WAN. На Wi-Fi мережу. Можемо на два чотири п'ять гігагерц. Подивитися список клієнтів. Влаштувати маршрутизацію можемо статично. Динамічно подивитися маршрутизацію. ай пі ті ві шість протокол у нас вже тут є. Можна прив'язку ай пі по маку зробити. ді ді, ді ен ес влаштувати. Wi-Fi два чотири. У нас ві пі три є шифрування. Немає протокола ей ікс. Є канали тільки одинадцять, тринадцятого немає. сорок мегагерц. В п'яти гігагерцах у нас є додаткові налаштування. Ми можемо вибрати кількість Wi-Fi клієнтів на два чотири тридцять два і на п'ять гігагерц тридцять два. Тобто сумарно шістдесят чотири клієнта. У нас підтримує цей роутер максимальна кількість. Якщо, звісно, у когось буде така кількість і цей роутер зможе його обробити. Є розклад роботи Wi-Fi мережі, самообслуговування є, кю ес ес, безпека, можна заборонити пінг, фільтрація по, по ай пі-адресу, про, по назві, наприклад, які заборонити сайти. ві пі ен можемо сервер активувати і налаштувати. Час може роутер витримувати якогось сервера. Розклад можна встановити, щоб роутер автоматично перезавантажувався раз в день або раз у тиждень. Може, є захист від DDoS. Можна оновити прошивку в інструментах, зберегти, завантажити налаштування, змінити пароль, лог подивитися, статистику по інтерфейсну. І мож-, і можна віддалено оновити прошивку. Довго дуже думає. Давайте подивимося на сайті. На сайті є прошивка нова. А нам видає додаток, що, що у вас саме нове програмне забезпечення. Ми зараз його скачали і попробуємо оновити прошивку на роутері. Вибираємо нашу прошивку і оновити. Головне, що під час оновлення прошивки у нас не пропала електроенергія.
Оновлення саме займає пару хвилин. Після того, як оновилося, потрібно нам перепідключитися до нашого роутера по Wi-Fi. Після підключення нам потрібно оновити в браузері сторінку і знову ввести пароль адмін на вхід. Для того прошивка оновилася, візуально нічого не змінилося. Інтернет-протокол той самий, дротова мережа та сама. Можна об'єднати Wi-Fi мережі, але я не раджу це робити, активовувати Smart Connect, тому що ця функція в більшості роутерів не працює коректно. У нас на роутері є батьківський контроль, гостьові мережі, є додаток до смартфона, але він не працює коректно. Перевірялося на Android. Постійно пише, що у вас устарівша версія, хоч сама версія нова, і не підключається до самого роутера. Що не працює коректно, можливо, на iOS в когось і буде працювати, будь ласка, в коментарях це напишіть. Підтримка клієнтів саме WiFi шість не обов'язкова, але в такому випадку швидкість буде нижча, чим потенціал нового стандарту зв'язку. Я б рекомендував, якщо ви вибираєте новий роутер, купляти саме з підтримкою WiFi шість. Якщо вам такі огляди були цікаві, ставимо лайки і підписуємось на мій канал.